Всім привіт! Сьогодні в огляду і продажу свіжий автомобіль Renault Megane чотири в самому ідеальному, як на мене, кольорі. Комплектація Zen, щойно пригнаний. Я вже, якщо чесно, заскучав за такими автомобілями. Безключовий доступ, датчик світла дощу, багато всяких максимальних функцій, які можуть бути. От, резина Bridgestone, кінець двадцять першого року, майже нова. Такий от автомобіль. Пробіг сто сімдесят чотири тисячі, обслужений, повноцінна запаска. Автомобіль в дуже гарному стані. Передня, задня парковка. Так, що у нас тут? Повноцінне колесо. Зараз поїде на мойку. Ніяких питань по автомобілю немає. От. Відійшов, підійшов. Тормозні диски десь замінені тисяч двадцять тому. От. На сайті, в групі Viber є фото даного автомобіля з аукціону. Лізинговий автомобіль. От. Ще стоїть трекер, подарок. Шестиступінчата коробка передач. сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Автомобіль двадцять третє дванадцяте дві тисячі шістнадцятого року. В ідеальному стані. Є запис в сервісній про заміну Г Р М. Десь книга є. От, записали, коли був великий сервіс, все замінено. Диски, помпа, колодка на сто двадцять тисяч. Так, датчик світла дощу, старт-стоп, навігація, шкіряне кермо, мультируль, дзеркала автоматично складаються. Ціна автомобіля дванадцять вісімсот. Додатково фото я виложу в групу Viber. Ви можете зайти, подивитися. Резина Bridgestone двадцять один двадцять один. Такий от реально Відмінний автомобіль. К дев'ять К, топлівна Continental. Як завжди, багато розхвалювати даний автомобіль не варто. Всі знають, що він, що це за автомобіль. Денні ходові вогні, протитуманки. Якщо сподобався автомобіль, пишіть. Якщо можете, підпишіться на канал, буду радий. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Надіюсь, все показав, розказав, більш детально телефонуйте. Всім гарного дня, нам перемоги. Всім пока.